Доброго ранку, 20 серпня. Настав час закривати маток взимку. До речі, ми докачали залишки меду, ті, що були в магазинах в останніх. Десь вийшли приблизно на 40-41 кг на сім'ю по медозбору соняшника. Це в умовах тотальної посухи. Сьогодні маємо 20 серпня, ровно 3 місяці, як у нас не було хорошого дощу. Був один дощик, він промочив отак на три пальця зверху землю, я тут в городі дивився. От. Ці сім'ї відпрацювали на медозборі, принесли мед в умовах посухи. От. І якщо ви бачите, бджола є. Вона не просіла, що там нема бджоли, нема кому нарощувати. І маємо таку кількість розплоду. Вирощувати її далі, я не знаю, є сенс чи ні, я думаю, що немає. Тому що, ну, мій досвід, я пробував, от ці 5-6 рамок так і будуть, нічого іншого. Тільки вони будуть з'їдати корм, з'їдати мед, якого нема приносу зараз з природи. Все засохло, нічого не квітне. Так, поїхали, дивимося, що тут. Тут матка працює 24-го року. Так, рамка розплод. Виходить, засів, тобто перша розплідна рамка, будемо рахувати. Нам немає ніякого значення, це буде закритий розплод, засів, відкритий. Нам кількість розплоду, більш нічого не потрібно зараз. Зараз глянемо, що тут на крайній. Буває таке, що і крайню засівають. Якщо крайню засіяно, тоді треба крайній поставити медову. Ні, тут все під медом, тут все красота. Ну, хороша медова рамка, це в зиму буде. Все, тут ми. Я медові, коли формую, перед закормом я крайні ставлю одразу, ну, медові з медом, а решта там, де вийде розплід, там буде в нас, ну, скажімо, ті місця, де вийшов розплід, будуть сиропом залиті, а медовий вінчик, все, що ви бачите, він лишиться. Ось так, тут шикарний розплід. Шукаємо матку, в неї трошки підтерта мітка може бути. Но вона 24-го року, подружка. Дивіться, яка красота. І хай хтось скаже, що нема бджоли, що бджоли всі відійшли на медозборі, сім'ї попросідали. Друга рамка з розплодом маємо. Матки поки що не бачу.
Третя рамка розплодна. Гляньте, красота яка. Ми цю сім'ю називаємо наш Бакфаст. В неї дуже цікава історія. Я був піймав роя, посадив, прийшов дивитися, шукати матку. Кажу дружині, ти подиви, які, кажу, дивні бджоли. Трутні, як апельсини були такі рижі. Вони досить спокійні, працюють добре і на медозборі. Зимувала вже ця матка, а вже одну зиму вона пересиділа. Гляньте, який прекрасний розплід. Вони лишають, оцей мед весь лишиться їм взимку, оце інше буде залито нектар, ну, сиропом. От. Сиропом буде залито, і те вони будуть споживати взимку. А по весні вони будуть доїдати оцей, от, цю частину. Так, наша задача знайти матку. В общем, походження у нас невідоме. Хочете, назвіть її місцева. От. Але я щось думаю, що це був когось відроївся Бакфаст, судя зі всього. Це була одна із причин. Так, це у нас четверта вже рамка з розплодом. П'ята рамка з розплодом. Всі однотипні, бачите, ну, за кількістю. Бджоли вистачає. Але де матка ховається, зараза, ще й мітка під. Гляньте, яка кількість бджоли. І це все минуло місяць ровно після випуску матки. Бджола молода тільки почала виходити. Як ви вважаєте, ці сім'ї здатні зимувати? Чи потрібно їм сіяти до кінця жовтня? А декого ще й в листопаді щось буде. П'ята була. Так. Шоста. А ось і маточка бігає у нас з зеленою міточкою. Все, це шоста рамка. І досить таки непогано засіяні. Я думаю, що ця сімейка буде зимувати на 7 рамках. Маточку ловимо за крило. І головою пускаємо туди в очки. Все, подружечка, до весни. Так. Рамку потім поки що відставимо в сторону. І вже доб'ємо кількість. Це у нас шоста.
Це їм давав під засів. Але засіва я тут не бачу. Не бачу. Вони її підготували, але мать нічого не встигла. Ну, глянемо ще ту. Ну, шоста, шість рамок, але вони такі досить щільно засіяні. Я вважаю, що вона здатна зимувати на 7 рамках за кількістю бджоли. Так, що в нас тут? Все, тут у нас засіяно все. Це сьома. Молочко, тут відкритий розплід. Все, шикарно. Маємо 7 рамок. Ця сім'я буде зимувати у нас на 7 рамках. Тобто ми беремо раз, два, три, чотири. Після третьої ставимо четверту, коротше, цю з ізолятором, і потім ще буде у нас, тобто всього 7 разом з ізолятором. Зараз все зробимо. Як бачите, якщо матки мічені, навіть якщо бджоли досить багато, це не займає багато часу. Дехто боїться, що це ціла історія, ціла епопея, поки ті заізолюються матки, їх пошук. Нічого в тому немає страшного. А якщо у вас їх небагато, там чи 8, чи 10 вуликів, чи 15, то взагалі не проблема. Так, ну і одну рамочку нам прийдеться витягнути якусь. Десь тут була пуста. Оце, мабуть. Так. Вона без засіва, без нічого, ми її заберемо. Цю рамку. Ну, якщо нема пустої, можна забирати якусь медову, маломедну, ставити в запасник, і та рамка піде, коротше, весною, як кормова. 24-го року матка. Комусь мало бджол, мало розплоду. Матка вийшла після ізолятора, шпари як з кулемета. Вона готова до зими. Тепер дивіться наступні наші кроки. Так, по-бистрому. Заізолювали. Тут я переміщаю, ставлю сюди, що вона в ізоляторі, я бачу, проходжу, ця вже сім'я. А, сорі, забув струсити бджіл.
Оця бджола, що зараз літає, вона вся до середини жовтня, вона вся одійде, і може і раніше. Тобто нам не треба за неї перейматися. Нас цікавить кількість розплоду і здатність сім'ї перезимувати на певній кількості рамок. І ми оцінюємо з того. Потім ми їх підіжмемо, зробимо, то все буде потім. Але щоб не совати той ізолятор, він вже стоїть у нас, ну, всередині. Тобто 3, ізолятор 3. І тут буде заставна. Оці три рамки самих ми заберемо, які ми, ну, вирішимо. Немає можливості, навіть ті, що там, де вийде розплід, будуть медовий вінчик. Ми заберемо, віднесемо в хранилище, будемо зберігати до весни, і вони підуть на весну. Там ще лишиться мед. Все, сьогодні 20 число, ми їх заізолювали. Тепер дивіться, через 9 днів, кінець серпня, у нас не буде відкритого розплоду. Меда вони після цього споживати майже не будуть. Мікроклімат в сім'ї, принос води теж у них не стає такий вже актуальний. Тобто сім'я готова вже через якийсь час буде, ну, проведена обробка від кліща, опять же, щавелевою кислотою за відсутності розплоду. І закорм в зиму десь приблизно будемо їх закармлювати числа 5 вересня. Ну, приблизно так, десь через 2 неділі. От. Так що, я вважаю, що це дуже нескладно. Дивіться, ми не витратили багато часу. Ми закрили дві сім'ї. От ви побачили, що це все реально. Це я ж їх не формував, я ж не збирав розплід. Ви бачите, скільки бджоли в вулику в кінці кінців. От. Тобто, ну, дехто каже, на що це робить. Перше, коротше, це можливість якісно обробити взимку ще раз від кліща за відсутності розплоду. Вони раз оброблялись, коли випускали, обробимо ще. А по-друге, це збереження кормів. І в них не буде потреби, ну, кормити розплід, підтримувати мікроклімат, споживати корми, вже підуть прохолодні ночі, носити пилок, котрого нема зараз, крім лободи і те саме, амброзії, я нічого не бачу. Ну, морозець цвіте. Нектару я взагалі не розумію, де вони зараз можуть взяти. Все засохло. Так що, я вважаю, ця технологія має право на існування. От. Але в нас ще досить жарко, ще літо продовжується. Всім пока, до зустрічі!